Are you lost, baby girl? Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на триста шістдесят п'ять днів. Сиджу я якось думаю, що подивитися з новинок, і бачу, що вийшли всі фільми по книжкам Бланки Ліпінської. Я розумію, що, боже, це зараз такий крінж начнеться, якщо я почну це дивитися. Але ж фільм зараз на слуху, відосики в тіктоці, огляди на книги, які я, до речі, дивилась. Хочеш не хочеш, а цікавість каже, що треба дивитися. І я почала дивитися.
A few moments later.
Боже мій, мені потрібен психолог.
어디 가요?
Фільм починається з типових мафіозних розмов, по закінченню яких батю нашого головного курвія відстрелюють саме серце. Куля пролетіла наскрізь і поранила також нашого головного героя. Курвій падає, і яка шкода, що на цьому фільм не закінчується. Минає п'ять років, Массімо очолює мафіозний бізнес і тепер вирішує свої мафіозні проблеми. Наша ж головна героїня Лаура тим часом вирішує свої, робочі. Я уявляю реакцію таксиста, і мені його шкода. Коли ж дівчина повертається додому і хоче того самого діла, хлопець каже, що не зараз, робота, все таке, та й серце, мовляв, у дівчини слабеньке. І типу краще йди, жінко, речі збери, нам завтра відлітати. Лаура йде в кімнату і вирішує погратися зі своєю чарівною паличкою-виручалочкою. Массімо ж тим часом летить в літаку. Наголошу, що не один, бляха. І далі відбувається наступне. Курвій просто задвигає шторочку, хватає стюардесу і починається крінжова кекс-сцена. Ось саме тут я й зловила перший раз на цей фільм припадок божевілля. Ви можете не вірити, але я серйозно півгодини не могла дивитися далі фільм і просто сиділа і заспокоювалася, дивлячись в тіктоці відео котиків.
На, серьезно, ты не верил.
Массімо прилітає на Сицилію, де вже знаходиться Лаура. Вона разом зі своїм хлопцем та друзями святкує свій день народження. Після крінжової пісні їм приносять халявне вино, а Лаура каже, що зараз прийде, бо їй треба до вбиральні. По дорозі вона стикається з Массімо, і той каже культову фразу.
Are you lost, baby girl?
Після чого Массімо, судячи з усього, заховався в кущах. Я не знаю, як ще можна пояснити те, що він зник з горизонту за лічені секунди. А кущі – сама адекватна версія, яка може це пояснити. На наступний день ми дізнаємося цілком очевидний факт того, що хлопець Лаури козел, який думає тільки про себе. Він дарить дівчині магнітик, за що й цілком справедливо потрапляє в бан. Лаура реве та стогне біля Дніпра широкого до самої ночі, в результаті чого губиться в трьох соснах і натрапляє на гоп-компанію, яка її викрадає. Приходить в себе вона у незнайомій кімнаті, включає спідран по дому і натрапляє на свій здоровенний портрет у вітальні. Як ми дізнаємося пізніше, у нашого курвія якась галочка на крінжові здорові портрети на півстіни.
Тож далі Лауру ловить Массімо, який перед цим, мабуть, ховався за диваном, і каже свою коронну фразу. Дівчина непритомніє, і цей виключного розуму чоловік дає їй кубик льоду зі словами «На, посмокчи, тобі краще стане». І типу я не знав, що в тебе таке слабке серце. На хвилиночку, він повинен знати все про неї, бо наказав своїм підлеглим роздобути всю, всю інформацію про неї. Вони що, не знайшли її медичну картку? Та в кінці кінців всі знали, що в неї хворе серце. Господи, прости.
Йоб твою, це пізда.
Лаура питає, що вона тут робить, хто Массімо такий і чому тримає її тут. На що Курвій агресивно пхає дівчину і каже, що очам своїм не повірив, коли побачив її в аеропорту. Бо вона та сама дівчина, яка з'явилася у його перед очима саме тоді, коли він думав, що відлітає на той світ. І весь час він думав про неї, знав, що знайде її, а йому ніхто не вірив. І ось вона тут, і тепер він каже, що у Лаури є триста шістдесят п'ять днів, щоб закохатися в нього. Якщо ж ні, тоді вона може спокійнісінько піти на всі чотири сторони. На що Лаура зрозуміло каже, що нафіг сралися їй те кохання і взагалі її дома чекають. Курвій каже, що все порішено, записка написана, речі зібрані, та й хлопець їй ще той козел зрадливий. Тож проблем з цим точно не буде. Лаура у відповідь шле Массімо куди подалі і вмикає третю космічну швидкість. Проте Курвій заламує дівчину і каже, що нічого з нею не зробить. Але якщо вона тільки попросить, то він завжди до її послуг. А так він її не троне, хоча сам при цьому активно мацає її за грудину. Лаура знову ж намагається драпанути, але її знову заламують.
Ай! Ну мені ж больно, що ти мені робиш? Коля, може, ти хворий, може, треба до лікаря піти?
Хорошо, провір мене в психіатра.
В хату заламуються два тіпи. Один відводить дівчину в кімнату, а другий йде з Массімо. Імен я, звичайно ж, не запам'ятала, тому перший той, що молодший, буде Діма, а дядечко буде зватись Роберто. Роберто каже, що все, триздець, капець, а Курвій каже, що все ок, і краще б Роберто йшов би та займався своїми справами, на що Роберто каже, якщо куля в лоб, то куля в лоб. Чесно, я не розумію, нафіг вони забивали фільм непотрібними мафіозними сценами. Хоча ні, розумію. Типу, щоб ми зрозуміли, що Массімо весь із себе такий мафіозі, що в нього важка та небезпечна робота, що він сильно ризикує не тільки своїм життям, а й життям Лаури. Ну, не чоловіка мрія. Але серйозно, якщо вирізати ці сцени, сенс не зміниться. Далі Лаура знову намагається втекти. І нарешті, покинувши маєток, вона невдало натикається на криваву баню, яку влаштував покарання одному челіку Массімо. Дівчина знову гепається в країну забуття і прокидається вже зранку, перевдягненою та з напівголим курвієм навпроти. Курвій пояснює тяночці, чому йобнув того тіпа, а вона просто просить повернути їй ноутбук та телефон. Массімо каже всьому свій час і каже, що через дві години вони від'їжджають.
Лаура знову починає качати свої права, а Курвій натомість старанно додержується обіцянки нічого не робити з дівчиною. Після сніданку Лаура з Массімо їде за покупками. Там дівчина користується нагодою, скуплює все, що хоче, трохи вибільшує курвія і дає по сйобам. Дівчина знаходить двох поліцейських, але ті типу не при ділах, бо Массімо, який вже тут як тут, не останнє місце у Сицилії, а тому полісмени йдуть. Лаура знову намагається вибити собі свої речі і вимагає нормальної вечері, тобто вареників, що замовляла, та й отримала.
Та не очкуй, чо ти трясешся?
За поїданням вечері дівчина розпитує мафіозі про його статки, ловить приємний афіг та в заключенні вислуховує нашіптування на вухо в стилі ванільних цитат з примітивних груп для дівчат.
Після вечері ж.
Вона отримує свої речі. Дівчина телефонує матері і каже, що в неї з'явилася робота на цілий рік і приїхати додому вона не зможе. Після чого Лаура засинає, а прокидається вже з Массімо в одному ліжку. І, як ні в чому не бувало, йде мити свою мохнатку в душі, який, бляха, стоїть напроти ліжка. Мать, тебе, бляха, нічого не збентежило? Далі наш Челентано йде слідом митися, і ці два опосуми стоять і миються. Лаура майже до дірки просверлює своїм поглядом його джигун, доки Массімо не питає дівчину, чого ж це вона на нього дивиться. Хм, та й справді, чого ж це вона на нього дивиться?
Коли я тебе бачу, то мене аж срати мені хочеться на тебе.
Після чергового саботажу дівчини Массімо знову старанно дотримується своїх слів і не чіпає дівчину. Оце я розумію, мужик сказав, мужик зробив. Далі Лауру затягують в літак і зв'язують так, що й диханути ніяк. А Массімо вкотре не чіпає дівчину і навіть не торкається її мохнатки, поки в літаку сидить ціла гоп-компанія. А вже по прильоту на місце, поки наш мафіозі говорить зі своїм дружбаном, дівчина чомусь своєобразно мстить. Хм. Вона провокуючи облизюкує морозиво, тицяє в дружбана Массімо і йде на дно фонтану. І тут я не викупила одного моменту, цитую. «У вбиральні не можна було? Фонтан був ближче». Вона що, бляха, зробила своє мокре діло у мокрому фонтані? Серйозно? І якщо ви думали, що на цьому саботажі закінчиться, то ви помилялися. Вона на якийсь ляд йде до номеру Массімо в одному халаті, знову його провокує і ловить блідного, коли викупає, що двері зачинені і вийти вона не зможе. В підсумку їй зв'язують всі культяпки і змушують дивитися, як якась ноунейм мадама полірує своїм горлом піпетку Массімо на фоні ще однієї крінж-картини. І ви б знали, як я ржала, коли побачила цю картину в стилі тих відфотошоплених дитячих фотографій. А ржала я довго. А знаєте, що саме дивне? Це реакція Лаури на все, що з нею відбувається. Але про це поговоримо трохи пізніше. Дівчина зібралася у клуб, де вже сидить Курвій за своїми справами. І щоб знову побісити Массімо, одягає коротку сукню. Дімасі, звісно ж, попереджає її, але Лаурі правила не писані. Тому в клубі відбувається наступне. Массімо каже, щоб дівчина не провокувала його, на що та каже, що їй пох і взагалі, мрій далі, хлопче. Після чого йде, п'є, а потім розносить пілон, поки до неї не чіпляється один чел з компанії крутих шишок. Далі відбувається косплей на стволи Акімбо з Массімо в головній ролі.
На, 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 умирай!
Лаура сидить в депрешн, доки зовні яхти Массімо сперечається з Роберто. Дівчина йде та вибачається, а потім офігіває від того, що Челентано продірявив тому тіпу руку. І обурюється, коли курвій каже, що цього б не було, якби вона не була б одягнена як курва. І якщо чесно, я не розумію, що йому не подобається в тому наряді. Сіську-піську прикриває і хай скаже дякую вже за це. В ході сварки Лаура випадає з яхти. І, боже, я намагалася дивитися це кіно нормально, але до тих пір, поки не глянула на реакцію Массімо. Курвій рятує Лауру і та, коли приходить в себе, якимось дивом вирішує. Ну, поламалась для виду, тепер можна і бурульку випробувати. П'ять хвилин детальних інтимних сцен після цього Массімо каже, що вони з Лаурою йдуть на бал. Реально на бал, де вони не тільки потанцювали, а ще й зустріли колишню нашого курвія Аньку, яка трішки погрожувала Лаурі. Челентано пояснює дівчині, що колишня знала, на яких умовах вона до цього існувала, і типу не сци, мать, я подбаю про цю невеличку проблему. Лаура йде, і в них знову відбувається чихі-піхі, по закінченню якого Массімо каже, що дівчині на деякий час потрібно поїхати додому в Польщу на квартиру, яка вже її чекає. Лаура ловить ахуй, але їде з Дімкою в аеропорт. Дімка по дорозі намагається підняти настрій дівчині, доки йому не телефонують. Після чого Дімася покидає Лауру саму. В Польщі ж дівчині рве дах від того, що Массімо її ігнорить, тому вона йде до своєї подруги Ольги і все їй розказує. Ольга тягне на мейковер Лауру, де дівчина хуяре собі кареху і блонд. Після чого подруги йдуть до клубу, де розважаються, доки Оля не знаходить собі мена, з яким і йде. До Лаури ж тим часом підвалюється колишній, який дойобується настільки, що навіть переслідує дівчину до квартири, де Массімо знову використовує свою техніку переміщення. Колишній звалює, а Лаура та Массімо знову плодяться до тих пір, доки дівчина не бачить слід від рани на тілі свого ненаглядного. Вона пускає скупу сльозу і видає нашому курію зізнання в тому, що їй не потрібно триста шістдесят п'ять днів, і вона типу його кохає. На наступний ранок Лаура прокидається з обручкою на пальці, після чого пара йде по магазинам, потім на чиєсь весілля, де вони зустрілися з родаками дівчини і непогано так поговорили. Вже вдома Лаура, якій ой як неочікувано зле, просить Массімо, щоб на їх весіллі була б хоча б Ольга. Вона ж бо знає всю правду на відміну від її батьків. Массімо каже без питань і їде по своїм справам. Лаура ж обмінюється декількома словами з Роберто.
Ну що, прикольно?
Ти не обіжайся, але ти якась йобнута в нас.
Коли ж нарешті приїздить подруга Лаури, дівчата розмовляють наодинці по душам. Головна героїня зізнається, що вона вагітна, Ольга на неї кричить, але все закінчується тихо й мирно. Після того, як Лаурі обрали весільну сукню, дівчата повертаються додому. По дорозі Ольга каже, щоб Лаура зараз же зізналася Массімо у вагітності. Мадама слухняно телефонує своєму ненаглядному, але не встигає сказати це. Машина заїжджає в тунель і з нього більше не виїжджає.
Массімо в агонії, Роберто в поту, поліція в тунелі. The end. На цьому я дякувала Богу, що нарешті ця дичина скінчилася. Сюжету тут з гулькин ніс, еротичних сцен тут більше в трикляті рази, а головна героїня закохалася за тиждень у гроші чувака, який її викрав. Ну типу ви серйозно? Яке кохання, якщо вона ще два дні назад ненавиділа його? А зараз серйозно. Дівчина спочатку хотіла втекти, але зрозуміла, що тут їй приносять все на вилизаному золотому підносі, то ще й кланяються їй, неначе богині. От нащо тікати? Вона що, дурна, чи що? Так ще й хахаль неабиякий, тархон у нього, якраз що надо.
Ніхуя собі, блядь.
В заключенні скажу, що фільм підійде людям, яким подобається еротика і крінж, але попереджую, рівень крінжу тут пробиває дно, стелю й дах. І є ризики отримати психологічну травму. Тому три із десяти за мої охуївші очі, які були у мене на протязі всього фільму.
Flashing lights dance with fire in the night. I'm wired. Watch the time pass us by. Is this feeling lying?